Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас на заняття завітала зима. Вона підготувала нам дуже цікаві завдання. Їй допомагали її друзі-помічники. Але для того, щоб дізнатися, хто вони, нам потрібно відгадати загадку. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Молодці діти! Саме сніжинки – це є друзі-помічники нашої зими. І сьогодні сніжинки хочуть познайомити нас зі словами-діями. І ці слова ми будемо розшифровувати за схемами. Давайте поглянемо на першу сніжинку. Вона показує нам перше слово «дію». На схемі ми бачимо людину, яка сидить. Отже, це слово «дія» означає сидіти. Друга сніжинка показує нам схему, на якій зображена людина, яка летить. Це слово «дія», яка означає летіти. Ця сніжинка показує нам схему, на якій людина йде. Тому це слово «дія» означає йти або ходити. Наступна сніжинка показує нам схему, на якій зображена людина щось побачила або когось зустрічає. Тому це слово «дія», яка означає зустрічати або побачити. Окрім слів дій, сніжинки хочуть нас познайомити зі словами-помічниками. Це маленькі слова, але вони допоможуть нам дізнатися, де знаходиться предмет чи об'єкт. Для цього нам допоможуть фігури – круг і квадрат. Скажіть, де знаходиться круг? На квадраті. Отже, перше слово помічник – на. Погляньте знову на схему. Де знаходиться круг? Під квадратом. Тому друге слово помічник – під. На цій схемі круг зображений всередині квадрата. Але стрілочка показує, що він хоче вийти із нього. Тому це слово помічник називається «із». Сніжинка підготувала ще одне слово помічник. На схемі ми бачимо, що круг хоче дістатися до квадрата, на що вказує стрілочка. Тому це слово помічник означає «до».
Дітки, ми вивчили з вами слова-помічники та слова дії. А тепер наша сніжинка хоче перевірити, чи запам'ятали ми їх. Давайте прочитаємо речення. Ми пам'ятаємо, що речення складається зі слів. І кожне слово позначене окремою картинкою або окремою схемою. В кожному квадратику зашифроване одне слово. Прочитаймо перше речення. Лисичка сидить під ялинкою. Прочитаймо друге речення. Дівчинка сидить на санчатах. Давайте прочитаємо наступне речення. Діти зліпили сніговика на подвір'ї. Прочитаймо наступне речення. Сніжинки летять із хмаринки на подвір'я. Прочитаймо це речення. Сніговик прийшов до дітей. Прочитаймо, діти, останнє речення. Діти знайшли мішок під ялинкою. Діти, зима-чарівниця дуже рада, що ми з вами навчилися читати, використовуючи слова дії та слова-помічники. І тепер зима хоче з нами погратися. А чи пам'ятаєте ви, діти, як називаються птахи, які не відлітають в теплі краї? Це зимуючі птахи. Ці птахи сховалися за сніжинкою, і наше завдання відгадати, хто сховався за сніжинкою. Погляньте на першу картинку. Хто це за сніжинкою? Це голуб. Погляньте на наступну сніжинку. Хто це за нею? Це ворона.
Погляньте знову, хто це за сніжинкою? Це сорока. Погляньте, а хто це сховався за сніжинку? Цей птах називається снігур. Діти, а хто тут сховався за сніжинку? Це синичка. Молодці. Погляньте, діти, на наступного птаха. Хто це? Це сойка. А тепер, діти, погляньте, хто це за сніжинкою? Це дятел. І ще наша сніжинка закрила одного птаха. Хто він? Це горобець. Діти, ми виконали всі завдання зими-чарівниці та її помічників сніжинок. До побачення, любі діти!